Вітаю вас, малята! Я Веселунчик. Сьогодні ми вирушаємо до королівства математики. І нас чекає дуже цікаві пригоди. Нас зустрічають веселі геометричні фігури. Назвіть їх. Так, квадрати, трикутники, круги. Малюки, розгляньте ці фігури та скажіть, чим відрізняються між собою квадрати, трикутники та круги. Так, вони різні за кольором, а також за формою. Якого кольору круги? Вірно, червоного. А якого кольору квадрати? Вірно, зеленого. А трикутники якого кольору? Так, вони жовтого кольору. Давайте розглянемо круги. Вони однакові за кольором та формою, але різні за розміром. Вгорі який круг великий, а внизу маленький. Так само трикутники і квадрати. А тепер я пропоную гімнастику для наших оченят. Уважно слідкуйте за мною. Малята, наші геометричні фігури пропонують пограти в гру «Четвертий зайвий». Я вам нагадую, як треба грати. Діти, уважно подивіться на геометричні фігури і оберіть одну зайву, яка відрізняється від інших, і поясніть, за якою ознакою вона відрізняється. Починаємо.
Квадрат маленький синього кольору. Квадрат великий зеленого кольору. Трикутник маленький жовтого кольору. Круг червоного кольору. Яка фігура зайва? Так, вірно. Великий квадрат зеленого кольору. Молодці. Далі. Трикутник жовтого кольору великий, квадрат жовтого кольору великий. Квадрат зеленого кольору великий. Коло жовтого кольору великий. Яка фігура зайва? Так, вірно, квадрат зеленого кольору, тому що останні всі жовтого кольору. Так, молодці. Далі. Зелений квадрат великий, червоний круг маленький, жовтий круг великий, червоний круг великий. Яка фігура зайва? Так, вірно. Круг червоного кольору маленький. Молодці. Далі. Квадрат зеленого кольору великий, квадрат синього кольору великий, трикутник жовтого кольору великий, круг червоного кольору великий. Є тут зайва фігура? Так, ні, тому що всі вони однакові. Молодці, малята! Продовжуємо далі. І зараз з вами хочуть пограти наші великі цифри. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Чи всі цифри стоять на своїх містах? Ні. Давайте розставимо їх правильно. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Наші друзі, веселі цифри і геометричні фігури хочуть ще погратися з вами. Треба перерахувати наші геометричні фігури та позначити їх кількість цифрою. Першими будемо рахувати маленькі трикутники. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 трикутників. Молодці! Рахуємо маленькі круги. 1, 2. Всього 2.
Великі круги. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Маленькі квадрати. 1. Так, всього 1. Великі квадрати. 1, 2, 3. Так, всього 3. Ви всі фігури позначили. Давайте перевіримо. Молодці! На цьому заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!